Привіт! Запрошую до експрес-огляду трьох затишних хаток в Черкаській області. Вітаю вас в селі Великий Хутір Черкаської області. Будинок розташований за тридцять кілометрів від міста, що вже великий плюс. Це і тиша, і свіже повітря, але водночас невідірваність від цивілізації. До міста можна швидко дістатися, дорога асфальтована. Площа самого будинку шістдесят квадратних метрів, а ділянка сорок вісім соток. Ділянка огороджена, тобто вже є межі, які не доведеться додатково облаштовувати. Будинок цегляний. Усередині три кімнати, веранда, кухня, яка разом із котельною компактно і зручно. Покрівля з шиферу. Санвузол поки що у дворі, але з таким простором на ділянці можна облаштувати зручності всередині. Тим більше, що в будинку є газове опалення і навіть два котли – старий і новий. А якщо ви любите атмосферу сільського тепла, то тут є піч і величезна лежанка. Взимку можна ніжитися, як у казці. Також є можливість топити дровами. З меблів лишаються старі, але це вже кому як, комусь під реставрацію, а комусь під заміну. Приємний бонус – холодильник, духова шафа та плита також залишаються. Звісно, не нові, але є. Двір не пустує, тут є все необхідне для господарювання. Літня кухня, сарай, курятник, капітальний погріб для зберігання всіх домашніх запасів. Колодязь і свердловина забезпечать вас водою. А тепер про інфраструктуру. Село досить велике, як я вже казала, є кілька підприємств, тож із роботою варіанти є. Магазини, у тому числі продуктові та господарчі, ритуальні товари навіть, уявіть, кіоск, школа, лікарня, аптека, бібліотека, ЦНАП, самі знаєте, як це рідко, будинок культури, все це є. Є навіть перукарня і автозаправка. Транспортне сполучення теж на рівні. Через село проходить траса, є кілька автобусних зупинок. До міста добратися взагалі не проблема. А ще поруч озеро, ліс, річка – ідеальне місце для риболовлі, прогулянок та просто насолоди природою. Ціна, оголошена власником, п'ять тисяч доларів. За такі гроші, як ви знаєте, у місті можна купити хіба що гараж. А тут повноцінний будинок, величезна ділянка і умови для життя та ведення господарства. Якщо цей варіант вам цікавий, пишіть у коментарях, що думаєте. Ну і звісно, підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше крутих і доступних варіантів житла.
Вітаю у селі Юркове Черкаської області. Якщо ви давно мріяли про власний будинок у невеликому селі, майже хуторі, де можна насолоджуватися спокоєм і гарним видом з вікна, ловіть можливість, бо за такі гроші, шість тисяч п'ятсот доларів, подібні варіанти швидко зникають. Будинок має площу сімдесят два квадратні метри. Не палац, але й не курник. Місця вистачить. Дві кімнати та кухня. Для тих, хто хоче жити без зайвої метушні, але водночас мати достатньо простору для комфорту. А якщо любите атмосферу бабусиних хат, тут справжній скарб. Старі меблі не просто збережені, а й вдало відреставровані, а стильні кольори декору додають затишку. Щодо комунальних зручностей, тут усе по-сільському автентично. Опалення пічне, є пічка, плита і окремо груба. А це означає, що взимку буде тепло й атмосферно. Вода з власної криниці. Туалет на вулиці, але давайте чесно, якщо ви шукаєте будинок у селі, то готові до такої романтики або зміните ситуацію під себе. Тепер про бонуси. По-перше, земельна ділянка – цілих п'ятдесят шість і вісім соток. Можна посадити город, облаштувати квітник тощо. По-друге, є літня кухня – місце для консервації та сімейних посиденьок. По-третє, гараж для вашого транспорту та підвал, де зберігатимуться найсмачніші домашні закрутки. Згідно опитуванню в нашій спільноті, такі фактори, як криниця, льох і піч, є суттєвими для багатьох. А ще тут шикарний сад, фрукти, горіхи, свіже повітря – все це ваше. У селі функціонують будинок культури, фельдшерсько-акушерський пункт, ряд магазинів, бібліотека, поштове відділення. Ціна, оголошена власником, нагадую, шість тисяч п'ятсот доларів. Ну як вам? Напишіть у коментарях, що вам найбільше сподобалося в цьому варіанті. До речі, не забудьте поставити лайк, він допоможе мені робити ще більше цікавих оглядів. І, звісно, підписуйтесь на канал. Запрошую вас до села Чехівка Черкаської області. Перевірте, чи активована у вас підписочка і дзвіночок, щоб дізнаватися про нові варіанти нерухомості, і поїхали дивитись відстані до найближчих міст. До міста Золотоноша тридцять і сім кілометрів. До Черкас тридцять і шість кілометрів.
Запрошую вас до справжнього куточка спокою та затишку. Це будиночок, який власник позиціонує як дача, але він цілком придатний для постійного проживання. Бо будиночок розташований в мальовничому місці, де природа зустрічається з комфортом сучасного життя. Будинок розташований на приватизованій ділянці площею дев'ять соток. Загальна площа будинку шістдесят сім квадратних метрів. Це двоповерховий будинок у традиційному стилі, який має всі необхідні документи, включно з технічним паспортом. Покрівля з металочерепиці не лише естетична, а й довговічна. В будинку дві затишні кімнати, а також великий камін – справжнє серце оселі. Інтер'єр обставлений зі смаком і любов'ю, що створює неймовірну приємну атмосферу. Великі вікна наповнюють простір світлом та відкривають приголомшливі краєвиди на природу. Є балкон і тераса, де ви зможете насолоджуватися ранковою кавою або вечорами у теплій компанії. Для вашого комфорту будинок оснащений електрикою, системою обігріву через електроконвектори, кондиціонером та, звичайно, каміном. Є також свердловина на двадцять сім метрів з чистою питною водою, гарячий душ із бойлером і сучасний септик. На території розташована літня кухня, душ та санвузол. Доглянута ділянка потішить вас плодовими деревами та декоративними рослинами. Дача знаходиться в екологічно чистому районі в кооперативі «Чайка», всього за п'ятдесят метрів від річки Дніпро. А поруч з будинком є ставок із чистою водою, ідеальне місце для риболовлі або просто відпочинку біля води. Ціна на будинок двадцять сім тисяч п'ятсот доларів. Чехівка знаходиться у дуже мальовничій природній зоні на березі Дніпра. В селі є парк, Укрпошта, Нова пошта і магазин. Також є медичний пункт, але треба дізнаватись, чи він працює. Завдяки своєму розташуванню на узбережжі Дніпра, а також фактично навпроти Черкас, це дуже популярне місце для відпочинку, тому Чехівка фактично перетікає у численні дачні кооперативи. Крім яких, через білий пісочок і гарні пляжі, тут дуже популярні численні кемпінги.
Пишіть, як ваші враження в коментарях. Нагадую, що контакти власника в описі під відео, а також в першому закріпленому коментарі.